Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вітаємо вас на місцевому каналі ФНБ, який розпочинає свою роботу оглядом новин Дунаєвеччини. 12 травня відбулася чергова сесія районної ради. В роботі сесії взяв участь голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. І основним порядком у даній сесії було питання прийняття районного бюджету. На думку Юрія Володимировича, додатковими джерелами наповнення мають стати ефективне використання землі, відновлення та налагодження виробництва, реалізація програми відтворення тваринництва, легалізація тіньового підприємства, оптимізація структури закладів медицини та освіти. Ми всі разом маємо підняти відповідальність керівників адміністративних структур і в жодному разі не допустити розпорошеності коштів через неузгодженість в діях, сказав Юрій Володимирович.
То я ще раз говорю, як фактор, що реєстрація юридичних осіб раз. Друге, ми сьогодні ставимо завдання відновити виробництво промислове. Значить, фабрика, арматурний завод вчорашнього дня запрацював. В кінці наступного тижня буде у нас власник. Будемо сідати за стол переговорів, бо, до речі, якщо хтось знає, не знає, дякуючи нашим службам, особливо по тваринництву в районі. Ну, якщо скажу так, сьогодні по району 2400 голів ВРК, 900 корів, дякуючи Віньківців 150, свиней 1800. По ВРК 16 місце в області, по коровах 17, по свинях 18. Після нас Віньківці, ну, Устрій. Ви скажіть, шановні колеги наші, ви як структура державної виконавчої влади, а роль окремо із вас в питаннях освоєння землі, в питаннях запрацювання виробничих об'єктів на місці, в питанні зборів патентів і торгових патентів і єдиного прибутку, роль при об'їзді, не буду назвати прізвище голів сільських рад, які сидять тут, спілкування я зрозумів, вибачте за мої слова.
Депутати райради проголосували за внесення пропозицій голови райдержадміністрації до рішення сесії. В селі Голозубинці Дунаєвецького району 8 травня пройшла урочиста церемонія відкриття газопроводу. На зібрання з нагоди даної події завітали голова облдержадміністрації Василь Ядуха, заступник голови облдержадміністрації Гавришко, голова райдержадміністрації Кучерявий, голова райради Глуховський, заступники, депутати обласної та районної рад, представники організацій, які безпосередньо взяли участь у газифікації села.
З вітальним словом до всіх присутніх звернувся голова облдержадміністрації Василь Ядуха, який привітав всіх жителів села з святковою подією – запаленням голубого вогника, та побажав усім радості, добра, благополуччя та тепла.
Мені приємно констатувати, що сьогоднішня подія – це величезна подія для кожного населеного пункту, в тому числі сьогодні вона приємна для жителів цього славного села. Запалення факелу говорить про те, що в село прийшли перші признаки цивілізації. Запалення факелу говорить про те, що ми сьогодні повинні створити всілякі умови для того, щоб село розвивалося, для того, щоб в ньому залишалася молодь, щоб села наші не вимирали. Бо саме з села кожного, з моєго, де я народився, з вашого, з усіх розпочинається наша славна ненька Україна. А тому обов'язок нас усіх в рідній Хмельниччині, враховуючи, що наш край аграрний, зберегти села, зберегти людей, зберегти традиції, звичайно, сприяти будь-якому розвитку. А все це має розпочинатися з відродження, в широкому розумінні цього слова, відродження виробництва. І мені приємно констатувати, що Юрій Володимирович доповів, що з завтрашнього дня, після завтрашнього відновлює роботу арматурний завод. Що сьогодні в район заїхали інвестори не ті, які приїхали вкрасти або щось зробити, а реально вложувати кошти для розвитку території. Ми обов'язково дійдемо до кожного гектара землі. Ми обов'язково дійдемо до кожного підприємства. Незалежно, хто коли його прихватизував, ми запитаємо, чому воно не працює, чому люди на вулиці. Бо саме через зайнятість населення, через добробут кожної людини ми можемо відроджувати націю.
Василь Ядуха, вітаючи всіх присутніх з 65-річчям Великої перемоги, вручив ветеранам населеного пункту ювілейні медалі.
Василь Степанович, як керівник нашої області, як голова обласної адміністрації перед нами, головами місцевих адміністрацій, наряду із тими питаннями соціально-економічного розвитку, як пріоритет ставить розвиток сільської місцевості, покращення побутових умов жителів наших сіл. І одним із чинників оцих завдань це є газифікація населених пунктів. Неоціненним є для міста, особливо для села, підвід оцього справжнього блага природнього газу, який втілює реальну надію на краще життя, на гідне життя. Сьогодні подія така у вашому селі, якого ви довго-довго чекали. До цього прийшли таким тернистим, Тривалим шляхом, якому передувала обвідний газопровід 3 кілометра, 6 кілометрів підвод газу до села, 14 кілометрів газифікації самої сільської місцевості. Затрачена енергія, кошти, людські ресурси примінялись. І як результат подія спільної праці газовиків, монтажників, будівельників, вас, жителів села, якраз вінець цієї справи. І в цьому, перш за все, була ваша ініціатива, ваша натхненність.
Було побудовано обвідний газопровід протяжністю 3 кілометри 470 метрів на суму 1 мільйон 573 тисячі гривень. Підвідний газопровід села протяжністю 6 кілометрів 178 метрів на суму 1 мільйон 740 тисяч гривень та проведено вуличні газові мережі по селі довжиною 14 кілометрів 500 метрів на загальну суму 726 тисяч 835 гривень. Ми маємо віднайти усі можливості для вирішення проблемних питань у кожному населеному пункті нашого району. Саме громада села має виступати ініціатором добрих справ. У нас чудові люди, і ми спільно зробимо усе можливе задля добробуту дунаєвчан, зазначив голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий.
Я сьогодні хотів би подякувати всім тим, хто причетний до цієї події, до запалення вогнику газу. Побажати всім вам, вашим родинам благополуччя, добробуту і теж гарних надій в кожну домівку. Вам, жителі Голозумінець, бажаю міцного здоров'я, миру і спокою. Хай буде благословенним ваше село, а ви в цьому селі, щоб були щасливі і багаті. В переддень 65-річчя нашої перемоги я склоняю повагу свою і уклін всім воїнам-визволителям, вашим односельцям, які, скажімо, відображені на цьому обеліску, всім тим, хто гідно кував перемогу, хто пережив страшне лихоліття війни. Вічна пам'ять полеглих в боях, шана і слава живим, всім добра, радості, процвітання, гарної праці на благо нашої Дунаєвеччини. Святом вас, шановні голозумінчани!
14 травня відбулося розширене засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва при райдержадміністрації. За пропозицією підприємців було затверджено склад Координаційної ради. Головою ради обрано Юрія Кучерявого. Перед учасниками наради з інформацією щодо розвитку підприємництва в Дунаєвецькому районі виступили представники від податкової служби, пенсійного фонду, центру зайнятості. Аналізуючи проблемні питання, вони звернулися до підприємців з конкретними пропозиціями, зокрема щодо інвентаризації рахунків, реєстрації найманих працівників, легалізації виплати заробітної плати, її збільшення, приведення у відповідність документації, зміни ставок оподаткування. Підводячи підсумки наради, голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий зазначив, що влада району готова взяти до уваги пропозиції підприємців та піти на зустріч щодо сприяння в одержанні пільгових кредитів, підготовки та реалізації інноваційних проєктів. Натомість підприємці району зі своєї сторони повинні докласти максимум зусиль для прозорості своєї діяльності. 18 травня на базі підприємства товариства «Подільський бройлер» відбулася зональна нарада по питанню культури полів та ходу ремонту зернозбиральної, зерноочисної техніки. В нараді взяли участь заступник голови облдержадміністрації по питанню агропромислового розвитку Галущук, начальник управління агропромислового розвитку ОДА Стрілецький, голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, а також начальники управлінь, головні інженера, начальники інспекції Держтехнагляду 11 районів південної зони області. Темою наради була підготовка машинотракторного парку до жнив у 2010 році. Вона носила інформаційний характер.
Ми на сьогодні маємо в області в межах 1730 комбайнів. Значить, готовність їх складає на сьогоднішній день 71%. По придбанню комбайнів ми працюємо дуже погано. Як казав Володимир Іванович, в минулому році ми придбали 49 комбайнів, у цьому році лише Білогірський район придбав один зерновий комбайн. Не краще.
Значить, два питання такі поточні.
Знаєте, по-перше, приємно за поточний, приємно то, що от дійсно площі, як в цілому по області говорю, так у нас по району, то, що Сергій Миколаївич спланував, засіваються. Але саме основне, розглядаючи так, чи до теми тієї, яка сьогодні обговорюється, про підготовку наших комплексів, наших господарств до збирання врожаю, хочу сказати, нам треба трошки всім погордитися. Мається на увазі цю нашу команду, яка працювала в АПК. Знаєте, тому що якщо, не дай Бог, постукаємо, не буде ніяких катаклізм, все-таки збирати буде що. І приємно те, що сьогодні озимі пшениці, от я так вчора їхав на Хмельницький, по тій нашій старій дорогі через Ярмолинецький район, не бачу цього Пантелеймона. Приємні теж, ну, приємні видно види на озиму пшеницю, приємні види і на ярину. Тобто, все-таки нашими зусиллями, як з осені, а нинішніми зусиллями вашими, в тому числі в нас в районі, все-таки основа в деякій мірі закладена. Я ще раз хочу наголосити, при тому, що якщо підготуємо базу, техніку і дасть Бог, щоб витримало наші погодні умови, збирати буде.
І на закінчення огляду хочу побажати вам душевного спокою, гарних новин, які ви завжди можете почути щосуботи о 20:00 з повтором у неділю о 20:00. Щасти!